Посольство США попередило про неминучий напад екстремістів у Москві протягом сорока восьми годин. У відомстві рекомендують громадянам Америки уникати концертів, натовпу і бути уважними до свого оточення. Посольство опублікувало своє попередження через кілька годин після того, як Федеральна служба безпеки Росії заявила, що запобігла нападу на синагогу в Москві, який намагався вчинити осередок войовничого мусульманського угруповання «Ісламська держава». Слідом посольство Великої Британії, Канади, Південної Кореї та Латвії повторили попередження США і порадили своїм громадянам не їздити до Росії. Тим часом в інших російських містах у ніч на дев'яте березня було неспокійно. Міноборони Росії повідомило про перехоплення сорока семи безпілотників за одну ніч. Два з них нібито були знищені силами П П О в Курській області, три у Волгоградській, один у Білгородській та сорок один у Ростовській. Зокрема, під масованою атакою дронів був російський Таганрог. Безпілотники, за попередніми даними, спробували атакувати територію авіаційного підприємства, що входить до складу науково-технічного комплексу імені Берієва, передає База. Вибухи тривали близько тридцяти-сорока хвилин. Місцеві жителі нарахували понад двадцять вибухів у небі. Також було чутно звук мотора, уточнює ШОТ. У місті активно працювали системи протиповітряної оборони, які намагалися відбити масовану атаку Б П Л А. Сили П П О в Таганрозі відбили масовану атаку дронів. Наслідки на землі уточнюються, повідомив губернатор Ростовської області Голубєв. Також жителі Курська розповіли ШОТ, що чули чотири вибухи в небі над містом. Влада попросила мешканців сховатися у приміщеннях без вікон із суцільними стінами або зайти до найближчої будівлі.
Внимание! Внимание! Жители Курской области! Ракетная опасность!
У небі над Курськом силами П П О збито український Б П Л А, повідомив курський губернатор Старовойт і показав наслідки падіння уламків на землі.
Республіканці у Палаті представників Конгресу США працюють над власним пакетом допомоги для України. Відомо, що він передбачає надання Києву кредитів. Його створенням займаються спікер Палати представників республіканець Майк Джонсон та голови ключових комітетів, пише ен бі сі News.
First, um, a few words of gratitude. I want to,
Політики вважають, що альтернативний проєкт пройде Конгрес без відкидання консерваторів, які виступають проти подальшого фінансування України.
but they have served an integral role in keeping our republic, and we thank them for that service.
Однак зараз розробка ще далека від повної реалізації. Республіканці, пише видання, хочуть бути готовими прийняти документ, як тільки Конгрес затвердить бюджетні закони.
His leadership, his friendship, and the, the selfless sacrifices you and Junior made for so
Республіканці пропонують виділити частину невоєнної допомоги у виді кредиту. При цьому, відповідно до цього плану, економічна допомога уряду України та підтримка його довгострокових зусиль щодо відновлення країни також залежатиме від кредиту. Пропонується як заставу використати конфісковані США російські активи. За словами двох джерел, голосування буде перенесено на квітень з огляду на заплановану двотижневу перерву у роботі Конгресу наприкінці березня. Тим часом Велика Британія готова допомогти Німеччині вирішити проблему з постачанням крилатих ракет «Таурус» в Україну. Як заявив міністр закордонних справ Девід Кемерон,
Ми рішуче налаштовані тісно співпрацювати з нашими німецькими партнерами з цього і з усіх інших питань, щоб допомогти Україні.
Одним із можливих варіантів називають кругові поставки, які припускають, що Німеччина передасть Таурус британській стороні, а та направить українцям крилаті ракети Storm Shadow. Нагадаємо, днями президент Володимир Зеленський заявив, що надання далекобійної зброї українській армії може змінити хід війни в Україні. Відповідну заяву він зробив, відповідаючи на запитання про постачання всієї обіцяної зброї та крилатих ракет «Таурус».
У Москві незадоволені зустріччю президента Туреччини Ердогана та президента України Володимира Зеленського, яка відбулася напередодні у Стамбулі. Про це повідомляє телеграм-канал «Кремлівська табакерка» із посиланням на джерела серед російських дипломатів.
Наші турецькі партнери все гірше і гірше поводяться. Це викликає розочарування.
За словами іншого дипломата, те, що робить Ердоган, можна сміливо назвати ударами по Росії. Перший удар – публічна підтримка територіальної цілісності України. Другий удар, на думку дипломатів, навіть важчий.
Ми оперативно з'ясували, що на зустрічі турецький президент передав Зеленському координати низки наших важливих об'єктів на території Криму. Звідки він їх узяв – друге питання. Але тепер, на жаль, варто чекати на нові ракетні удари, причому незрозуміло, куди саме ворог ударить. Цілей у нього багато.
Сказала виданню джерело в службі зовнішньої розвідки Росії. Тим часом Туреччина та США провели переговори. Україна була у центрі уваги. Видання Reuters пише, міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан повідомив, що офіційні особи країн провели кілька раундів переговорів. Зокрема, Хакан Фідан обговорив шляхи припинення російського вторгнення в Україну з американським колегою Ентоні Блінкеном та радником з національної безпеки Джейком Салліваном. Повторивши, що Анкара вважає, що настав час обговорити припинення війни, але Туреччина не бачить такої готовності з боку Києва та Москви.
Нам потрібна основа для розмови, для припинення цієї війни та для діалогу, щоб запобігти серйознішим кризам. І ми закликаємо до цього.
У той же час турецький президент Ердоган натякнув на те, що йде з політики. Він назвав майбутні вибори до місцевих органів влади, намічених на тридцять перше березня, своїми останніми. Хоча Ердоган не бере участі у виборах безпосередньо, проте боротьбу за владу веде його партія справедливості та розвитку. Найсерйозніша боротьба розгорнеться за крісло мера столиці країни Анкари та найбільшого міста Стамбула. Нині ці посади обіймають представники опозиції. Втім, турецький журналіст Рагіб Сойлу вважає, що заяву Ердогана не варто сприймати всерйоз. Цією заявою Ердоган нагнітає емоції, щоб завоювати більше міст у гонці за посади мерів, вважає журналіст. До цього трюку чинний президент вже вдавався. На виборах у травні минулого року Ердоган уже закликав громадян Туреччини підтримати його востаннє. Хоча, згідно з турецькою конституцією, одна людина на посаді президента може правити лише два терміни, а для Ердогана перемога на виборах у травні дві тисячі двадцять третього року стала третьою. Партія свободи та справедливості Ердогана утримує владу в Туреччині понад двадцять років.
Некоторые страны НАТО уже направили военных в Украину. Об этом заявил глава МИД Польши Радослав Сикорский во время дискуссии в польском парламенте по случаю двадцать пятой годовщины вступления Польши в НАТО. Однако дипломат отметил, что перечислять эти страны он не будет. Ранее Сикорский поддержал идею президента Франции Эммануэля Макрона по отправке иностранных военных в Украину, назвав это изобретательным ходом, который нарушит спланированный сценарий эр эф. Напомним, во время саммита в Париже двадцать шестого февраля президент Франции Эммануэль Макрон допустил возможность ввода войск других государств на территорию Украины. В случае принятия такого решения эти солдаты не будут участвовать в боевых действиях. При этом Макрон добавил:
Сегодня нет консенсуса относительно отправки официальных и одобренных войск на места, но с точки зрения динамики ничего исключать нельзя.
После чего президент Украины Владимир Зеленский сказал, что пока не владеет конкретной информацией о потенциальном размещении иностранных войск на территории Украины. По его словам, французский лидер обсудит с ним эту идею, когда прибудет с визитом в Киев в середине марта. В ответ на заявление о размещении войск Альянса в Украине Кремль предупредил о неизбежности прямого вооруженного конфликта между Российской Федерацией и блоком НАТО. А сам российский диктатор Владимир Путин двадцать девятого февраля во время своего ежегодного послания российскому парламенту пригрозил странам НАТО ядерным ударом, если они отправят войска в Украину.
В состоянии полной готовности к гарантированному применению находятся стратегические ядерные силы.
Однако ранее Соединенные Штаты и ключевые европейские союзники заявили, что не намерены посылать наземные войска в Украину. Президент США Джо Байден во время ежегодного обращения к Конгрессу США заверил, что американских солдат нет на войне в Украине. Тем более Киев не просит об этом, но очень нуждается в помощи и вооружении.
Україна могла ліквідувати ще один російський літак А п'ятдесят у Таганрозі. Як пише видання Defense Express, про це свідчить якісний супутниковий знімок авіаремонтного заводу після атаки дев'ятого березня. Зазначається, що на знімку зафіксовано ураження у двох місцях даху головного виробничого цеху та ще одного виробничого майданчика заводу. За словами аналітиків, при попаданні в дах будівлі потужності дронів вистачило б, щоб завдати шкоди устаткуванню та літаку всередині. Водночас український нардеп Олексій Гончаренко у своєму телеграм-каналі написав про знищення Таганрозького авіазаводу та літака А п'ятдесят. Він зазначив, що його джерела підтверджують цю інформацію. Крім того, як заявив військовий оглядач Олександр Коваленко в ефірі телемарафону, літак А п'ятдесят, який був на ремонті у Таганрозі, отримав пошкодження фюзеляжу. За його словами, це той самий літак, який свого часу було пошкоджено у Білорусі.
Ми пам'ятаємо цю історію, коли на території Білорусі розміщувалися Ці літаки дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження, і один з них отримав пошкодження дроном своєї радіолокаційної системи.
Коваленко зазначив, що літак мав пройти комплекс ремонтних робіт, але зараз Росія технологічно не може ремонтувати ці комплекси, і літак знаходився просто неба.
За рахунок як мінімум трьох прильотів, які відбулися по комплексу Берієва в Таганрозі, один з цих літаків він отримав пошкодження фюзеляжу.
У той же час у Росії дуже часто відбуваються пожежі. Наприклад, в день десятого березня в Санкт-Петербурзі на південному заході міста спалахнула промислова будівля поряд з аеропортом. Внаслідок пожежі постраждали двоє людей, вогонь охопив понад тисячу квадратів.